Привіт! Сьогодні вивчимо вірш англійською мовою. Він називається Seasons. Будь ласка, послухай уважно слова вірша. Spring is green. Summer is bright. Autumn is yellow. Winter is white. Скажи, чи зрозуміло тобі було, про що чи про кого цей вірш? У вірші Seasons йдеться про пори року, про те, що весна зелена, літо яскраве, осінь жовта, а зима біла. Нумо розбиратись, що означає кожне слово вірша. Повторюй слова за мною і спробуй запам'ятати їхнє звучання і переклад. Spring – весна. Is – слово, що означає є. Green – зелений. Summer – літо. Bright – яскраве. Autumn – осінь. Yellow – жовтий. Winter – зима. White – білий. Молодець! Послухай вірш ще раз, а для кращого розуміння я переклала для тебе кожне речення. Spring is green. Весна зелена. Summer is bright. Літо яскраве. Autumn is yellow. Осінь жовта. Winter is white. Зима біла. Тепер нумо запам'ятовувати слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Твоє завдання – уважно дивитися на підказки і промовляти разом зі мною слова. Почали! Spring is green. Summer is bright. Autumn is yellow. Winter is white.
Дуже добре! Спробуємо ще раз промовити вірш повільно. І в цьому знову нам допоможуть малюнки-підказки. Spring is green. Summer is bright. Autumn is yellow. Winter is white. У тебе чудово виходить! А тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш ще раз. Я впевнена, що в тебе все вийшло. А зараз розповімо вірш разом. Spring is green. Summer is bright. Autumn is yellow. Winter is white. Чудово! Обов'язково розкажи вірш своїм рідним і друзям. А якщо щось забудеш, то не хвилюйся. Ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!